Ще один MMORPG проект з Південної Кореї? Та скільки вже можна? Щороку нам обіцяють революцію в жанрі, вільний світ і чесну гру без донату. Але в результаті отримуємо чергову автогрінд пустишку з магазином на пів екрана. Project N теж починається з гучних слів, ніякого автобою, офлайн режим, повна свобода класів, чесна економіка. Але чи це справжні зміни, чи просто красива обгортка на старому смітті? Це відео не реклама і не хайп. Ми глибоко зануримося у все, що вже відомо про гру, хто стоїть за проектом, які механіки обіцяють, що з PvP, як виглядає світ гри, які сигнали нам дає індустрія. Project N або зламає систему, <laughs> або піде на смітник разом з десятками інших революційних провалів. То що ж, погнали розбиратись? Project N на сьогоднішній день розробляє компанія Polestar Games, яка заснована в Південній Кореї. Команда складається з тих, хто працювали над такими проектами, як Decaron, Lost Kingdom та Hellgate London. Якщо вам відомі ці онлайн-проекти, напишіть в коментарі, мені цікаво, наскільки відомі вам ці проекти. У вересні 2023 року студія залучила понад 2 мільйонів євро від Kakao Ventures та Pearl Abyss для розробки Project N як AAA MMO для ПК і консолей. Гра будується на власному серверному рушії Aurora Engine, який працює разом з Unreal Engine 5, що дозволяє створювати відкриті зони до 60 квадратних кілометрів та обробляти великий онлайн-контент із сезонними подіями. Ось вже у липні 2025 року компанія Nexus інвестувала в Polestar Games і було підписано договір щодо розробки блокчейн-версії Project N через платформу Cross від Nexus. Світ гри Project N виглядає масштабним і доволі різноманітним. У трейлері бачимо величезні зелені рівнини, старовинні замки, тропічні острови, темні підземелля і навіть міста, що навіюють настрій фентезі з елементами середньовіччя. Видно, що розробники намагалися зробити сеттинг по-справжньому насиченим від епічних скель до лісів, і усе виглядає деталізовано. Щодо самого лору гри, поки що офіційної інформації немає. На офіційному відео видно, що Project N – це MMORPG нового покоління з динамічними боями, епічними рейдами та масовими баталіями. Відео з презентації уже натякають, що гра робить ставку на швидкі атаки, візуальні ефекти та максимальну мобільність гравця. Тут не буде стоячих боїв, як, наприклад, у Throne and Liberty. Усе виглядає так, наче ти реально керуєш персонажем в реальному часі у ухиляєшся, комбиш удари, ставиш блоки, камера близько до персонажа, і це одразу створює ефект присутності. У першому відео бачимо персонажа з дворучною зброєю, що прорубує ворогів масовими ударами, динамічними перекатами та стрибками, і дуже схоже на сучасний слешер. На фоні розробники наголошують, що велика увага буде приділена грі в кооперативі, тобто не просто фарм поодинці, а спільне проходження інстансів, подій, можливо, навіть і сюжетної кампанії. А це було б цікаво, якщо б, наприклад, в онлайн-грі можна було проходити сюжетку в кооперативі, наприклад, в кат-сценах було видно тебе і твого товариша. Поки конкретики мало, але враховуючи масштаб карти та загальний підхід студії, масові PvP бої – це майже гарантовано. Чекаємо щось типу осад замків, масових арен або світових битв. Хоча розробники ще не розкрили повного списку ігрових класів, з офіційних відео та витоків ми вже можемо скласти приблизне уявлення, що найменше буде три архетипи: мечник або воїн, лучник або рейнджер і, можливо, або клас підтримки, або маг. На відео також є власний транспорт кінь і лодка, і у кількох кадрах чітко видно, що гравець скаче верхи на коні як на засобі пересування, лодка для подорожей водою, що натякає на морське чи, можливо, річкове дослідження. Можливо, навіть будуть і морські бої чи перевезення. І це означає, що в грі, скоріш за все, буде різноманітний транспорт, що дозволить вільно переміщатися по великих зонах. Неочікувано було побачити політ на драконі, один із найефектніших моментів, коли персонаж літає на величезному драконі. Це може бути або окрема місія, наприклад, сюжетна місія, або навіть унікальний якийсь маунт, який можна буде отримати в грі. Цей момент викликає асоціації з Aion або з WoW. А також я не помітив наявність магії. Здається, що в грі вона, можливо, і планується, але поки що розробники її не реалізували до кінця. Як було сказано вище, розробники анонсували, що в грі буде економіка з блокчейн-механікою. Що це означає? Тобто предмети та скіни, а можливо і персонажі чи спорядження, можуть існувати у формі NFT. Їх можна буде купувати, продавати або обмінювати між гравцями. Це дозволяє гравцю дійсно володіти тим, що він здобув у грі. Поясню це іншими словами. В більшості ігр не блокчейн-системи всіми здобутками персонажа вашого володіє розробник. Все, що ви здобули, це все є в цифровому форматі, знаходиться на сервері розробника. І він в будь-який момент може зробити вайп чи може видалити ваш аккаунт. А в блокчейн-системі ваші ігрові здобутки знаходяться не тільки на сервері розробника, і ви в будь-який момент можете їми торгувати між іншими гравцями.
Що можна сказати по висновку? На сьогодні мало інформації про цю гру. Це амбітна спроба створити справжню AAA MMORPG із сучасною графікою, масштабним відкритим світом і динамічним геймплеєм. І при цьому на папері все виглядає дуже перспективно. Чому я сказав слово "на папері"? Тому що, судячи з одного офіційного відео, яке тільки є на YouTube каналі розробників, лише одне, даний проект ще тільки починає розроблятися. Від реальної гри, на мій погляд, я бачу десь, можливо, 20%. І на відео ми бачимо тільки нарізки певних локацій, механік і все. Приблизно такий проект і в мене є на движку Unreal Engine, який я сам робив близько 6 років назад. Може, колись в окремому відео я його вам покажу. Мене в Project N насторожує те, що гру роблять люди без попереднього досвіду розробки відомих онлайн-ігор. А з другого боку, можливо, такий свіжий погляд і зробить проект успішним. Я би порадив розробникам багато б не обіцяти, тому що досвід показує, що багато MMORPG із гучними обіцянками залишаються лише гарною обгорткою без глибокого геймплею та захоплюючого контенту. І питання в тому, чи зможуть розробники не просто зробити красиву гру, а й підтримувати її живою та цікавою довгі роки. Багато ММО вмирають саме через відсутність балансу між складністю, мотивацією та спільнотою. Я бачу, що Project N має потенціал, але лише якщо студія не повторить чужі помилки. Поки точної дати релізу немає, очікується альфа чи бета вже в 2025 році. А поки спостерігаємо та тримаємо руку на пульсі, ми будемо уважно стежити за новинами і обов'язково розповімо про всі подробиці цього онлайн-проекту. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, попереду ще буде дуже багато відео про онлайн ігри. З вами був Player Knows. До зустрічі!